Щоб сказати вам слова подяки за те, що ви залишили свої родини, що ви обрали зараз найважливіше, що є в Україні, це служіння Україні в ці важкі часи. А крім того, я хотіла розповісти вам про те, що, власне, відбувається зараз і в чому наша надія. Ви знаєте, що багато міст сьогодні маленьких, а в тому числі Луганськ і Донецьк, по суті справи, окуповані сьогодні диверсійними групами Російської Федерації. Всі ми спостерігаємо за тим, що відбувається, і дійсно серце крається від того, що ми не можемо сьогодні діяти так, як хотілося би. Вчора в Луганську відбувалося те, що ми бачили і попередні дні. А власне, велика кількість цивільних людей, жінки, діти, молодь, які йшли перед людьми, які були озброєні в цивільному, вони практично вривалися в приміщення під прикриттям цивільних людей, під прикриттям жінок і дітей. Проходили в ці будинки, окуповували їх, і далі вони практично нав'язували свої дії тим, хто там знаходився. Дуже важко діяти проти такої специфічної війни, неоголошеної війни, яка ведеться сьогодні проти України. Я знаю, що і у ваших батьків, і у ваших родин сьогодні є тільки одне питання. А що буде далі, наскільки реалістична повномасштабна війна, і що ми можемо протиставити такій агресії, яка насправді не має сьогодні аналогів в інших країнах? У нас сьогодні розрахунок лише один. Україна мала і має Будапештську угоду, яка підписана була в той час, коли Україна здала ядерну зброю. Нам пообіцяли, що наші кордони будуть захищені. Нам пообіцяли, що не буде жодної агресії проти нашого народу. Сьогодні ми бачимо, що всі угоди міжнародні порушені. Путін сьогодні воює не проти України лише. Використовуючи ситуацію в Україні, а саме Україна тому, що нам не пробачили революції, яка прийшла на нашому Майдані, нам не пробачили свободи, не пробачили європейського вибору і співпраці з цивілізованим західним світом. І Україна була обрана для того, щоб Путін мав можливість встановлювати своє лідерство, причому агресивне терористичне лідерство в світі. Сьогодні він переглядає практично світовий порядок, використовуючи агресію проти України. Він намагається зробити таку політику, щоб весь демократичний світ, по суті, підкорився його ультимативним вимогам. Україна сьогодні заручник такої політики.
І від нас багато чого залежить. Я переконана в тому, що ми здатні будемо разом з тим світом, який став на захист України сьогодні, використовуючи досить потужні фінансово-економічні санкції. І цей шлях, який вони обрали, він не призведе до Третьої світової війни, він ні в якому випадку не переведе все те, що відбувається, в потужні масштабні бойові дії, але в той же час Росія сьогодні почала щодня втрачати мільярдні гроші. І це для них сьогодні дуже відчутно. Так, нам доведеться трохи почекати, поки всі ці санкції доведуть Росію до того, що вона не зможе більше вести ні проти кого такі специфічні диверсійні війни. Сьогодні кожен день вони будуть втрачати інвесторів, які працюють на їх території, банківські обіги. І наступний крок, третій етап санкцій, коли дуже вагомі банки Російської Федерації будуть відрізані від глобальної банківської мережі, і коли практично всі енергоносії будуть продаватися Росією або збитково, або взагалі вони втратять свої ринки. Скільки часу потрібно для того, щоб це почало діяти? Думаю, достатньо короткий термін. Кожен день сьогодні ті країни, які стоять поряд з нами, намагаються пришвидшити дію всіх цих санкцій. Ми разом з ними будемо захищати так не тільки Україну, будемо захищати світ. Я хочу вам лише сказати одне, що велика вирогідність, а майже гарантія, що Україну не втягнуть в повномасштабну війну. І що ті спецоперації, які будуть проводитися зараз проти окупантів, будуть мати локальний характер і будуть приносити саме ті результати, які ми очікуємо. Але є проблема. Ця проблема в тому, що останні чотири роки Міністерство оборони України очолювали громадяни Російської Федерації, офіційні громадяни Російської Федерації, які насправді представляли спецслужби Росії. Зараз все це відкрилося. Крім того, Службу безпеки України останні три роки очолювала людина, яка була штатним працівником їх спецслужб, тобто насправді працювали не на Україну. Коли ми подивилися всі документи, які прийняті після того, як був усунутий Янукович від влади, ми зрозуміли, що постанови, укази, накази міністра оборони, в тому числі внутрішні документи голови Служби безпеки України, зачистили все, що тільки могло залишитися боєздатного в українській армії і Службі безпеки України.
Сьогодні ми маємо, на жаль, таку ситуацію, коли за два місяці поновити боєздатність армії, зробити наші спецпідрозділи такими, що готові йти в бій, і саме головне, готові класти життя за свою країну, практично за два місяці неможливо. І тому сьогодні оголошений спеціальний набір людей, які мали можливість приймати участь в бойових діях в гарячих точках планети, в тому числі в місіях Організації Об'єднаних Націй і інших спецопераціях, які проводилися там, де і зараз ідуть війни. Спеціальний набір буде зроблений для того, щоб були сформовані добровільні бригади територіальної оборони. Що таке добровільні? Це значить люди, які є патріотичними, відданими Україні, самостійно прийдуть для того, щоб стати на захист кожної української родини. Це значить, що вони не будуть думати, що робити, або іти і захищати нашу землю, або кидати зброю, здаватися і приймати чужий прапор. Не можуть вони сьогодні переступити цю психологічну межу і піти на смерть заради України. На жаль, за двадцять два роки саме така у нас була побудована боєздатність. І тому ми розраховуємо, що в найближчий час будуть сформовані спеціальні групи, які будуть мати всі можливості, а саме головне – здатність, патріотизм і мужність робити ті кроки, які потрібні, щоб локально розблоковувати ті приміщення, які зайняті диверсійними групами. Антитерористичні операції, які були оголошені до сьогодення, вони, на жаль, принесли нашій державі тільки приниження і ганьбу, більше нічого. Тому що немає тих сил, якими насправді можливо це робити. І тому особлива подяка вам, що ви саме зараз знаходитеся тут, що ви саме зараз готові йти і не дати Україну просто розірвати на шматки. А план, він буде формуватися Путіним по ходу дії. Він буде пробувати спочатку забирати шматки території, а якщо ми зробимо хоч одну помилку, він хоче завершити свій марш біля, просто біля Лаври. І від нас залежить, чи дамо ми йому це зробити. Сьогодні зміцнені всі східні кордони Європейського Союзу. На східних кордонах Європейського Союзу сьогодні знаходяться дуже потужні сили, міжнародні сили, які в той же час готові втрутитися, якщо військова агресія Путіна набере масштабного характеру. Але я вірю в те, що саме ті люди, які проходили справжні навчання, приймали участь в справжніх бойових діях, не дадуть здійснитися планам агресора. Вірю і тому працюю для того, щоб бригади територіальної оборони, а так само і добровільні військові формування сьогодні здатні були просто стати за Україну. Але ми мусимо також розуміти, що після нашої революції, першої і другої, коли скидали тільки верхівку айсберга, а власне їхнього президента, у нас все одне в країні залишалася та система, яка навіть без президента формує свою владу, робить все для того, щоб країна була приватним об'єктом заробляння досить великих фінансових ресурсів. Ця система державного управління функціонує вже приблизно п'ятнадцять років. І називається вона система олігархічних зв'язків. Я хочу вам сказати, якщо ми один раз і назавжди не зачистимо саме тих, хто отримав п'ятнадцять років тому, як вони вважають країну в свою власність, жодна зміна президента не принесе нам ніколи ніяких змін. В цьому є проблема. Здається, що революція проведена. Здається, один з просто покидьків зараз живе в Ростові-на-Дону разом з усією своєю камарілією. Але все залишилося, як і було. І тому недостатньо революцій. Тому що так, як в дві тисячі п'ятому, після помаранчевої революції, вони знову візьмуть владу в свої руки в кулуарах, і знову все буде продано, перепродано і принижено. Я хочу, щоб на цей раз ми просто не допустили, щоб наша країна і надалі була заручником тих незаконних, принизливих корупційних оборудок, які не давали можливості ні бюджету стати на ноги, ні країні, які впливали на життя кожної людини. Так, я знаю, що це непросто. В їх руках все. вісімдесят відсотків виробництва України в їх руках. Всі канали телебачення, вся преса, все, що є у нас для того, щоб доносити хоч якусь інформацію до вас, все належить їм. Їм належать банки і мільярдні статки. Зняти їх з обличчя нашої землі потрібна не лише революція, а потрібно глибоке знання, де вони вкоренилися, що вони роблять і як їх видаляти з тіла нашої країни. Я тільки хочу вам сказати, що я добре знаю, як їх витягувати з тих нор, я добре знаю, як ставити їх на місце.
Власне, у нас з перемінним успіхом йшла взаємна боротьба багато років, то мені вдавалося їх трохи труханути, то їм відправити мене у в'язницю. Я сподіваюся, що з цими президентськими виборами ми нарешті зможемо повністю звільнити нашу країну і зробити її не олігархічною системою, а справжньою демократичною європейською державою. Я вірю в це, і тому є сили і можливості разом з вами йти далі. Але розуміти глибину всієї проблеми зобов'язаний кожен українець, тому що вони знову промиють мізки кожному з нас до самого шлунку, і ми оберемо чергового Януковича, а потім не будемо знати, що з ним робити. І тому хочу всім нам побажати мудрості, розуміння і, головне, здатності розібратися, хто є хто і як захищати країну не тільки силою зброї, що надзвичайно зараз потрібно, а ще і силою нашого інтелекту розуміти політику. Або ви зрозумієте політику і займетеся її по-справжньому, або не зрозумієте, і вона буде далі займатися кожним вашим життям. Тому дай Бог, щоб наша революція вдруге не завершилася так, як і перший раз. Сьогодні поки що нічого не міняється. Всі вони на місцях. Помінялися тільки деякі прізвища. А насправді вся система, на жаль, сьогодні і далі нищить нашу країну. І тому тільки вперед. Я думаю, що військова агресія буде подолана, і нам ще потрібно буде навести порядок всередині нашої держави. Я вірю в Україну настільки свято, що п'ятнадцять років, незважаючи на всі приниження, на всі тюрми і все, що вони роблять, я готова йти далі. І я переконана, що і ви абсолютно усвідомлено зараз готові йти далі. І війна, яку нам оголосив Путін, вона так само підтримується п'ятою колоною в Україні. Так само вони фінансують частину сепаратистів, які сидять в цих приміщеннях. Олігархія сьогодні мріє внести такі зміни до Конституції, щоб перетворити наші області в свої персональні подільні княжества, феодальні. Вони хочуть зробити так, щоб вся влада повністю і цілком була безконтрольна і призначалася їхніми кишеньковими місцевими утвореннями. Ми не допустимо цього. Ніякої федералізації, ніякої, знаєте, такої собі можливості вже брати не заводи, пароходи, залізниці і все інше, а брати вже цілими областями, такого, такої можливості ми їм не відкриємо. Тому просто нам треба інтелектуально, розумно і сильно діяти. Я вважаю, що ми одна команда, і у нас все вийде. Слава Україні!